Будемо войовувати свою Україну і стояти на своєму місці за родину, за мать, за наших дітей, за наших жінок. У мене русський казав: "Оставайся", я кажу: "Ні, я не предатель, я Росії не буду служити, я Україні служу. І мене не перевинити. Я є", і каже, ти за гроші пішов, кажу, я не за гроші пішов воювати, я пішов за жінку воювати, за дітей і за свою родину вбивати, щоб вона жила і процвітала. Я радий, що я на цій землі вирощувати буду пшеницю і буду далі продовжувати дітей своїх вчити, щоб вони займалися тим самим, що і я займався. Слава Україні!
Вдома скоро буде поряд, все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, кицюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Де Аліса? Мами? Як ти, кицюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду? Все. Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю лише твій номер. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. А. Ладно, ще ми там подзвонити. Добре, кицюнь, я тобі потім ще наберу пізніше. Я тебе дуже-дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок. Добре, добре.
Скоро, скоро видадуть телефон і вас обов'язково набере.
Давай.
Давайте, давайте. Так, хлопці, ТРО!
Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Для вас є дуже чудова новина. Можете почути зараз свого рідного з поверненням.
Любимая, привет. Ты не поверишь, мне, получается, за 3,5 года пришлось тоже как бы на російську мову перейти, але я буду намагатися спілкуватися своєю рідною мовою, тому що вона солов'їна українська. А як.
Чекаємо, що ще будуть витягувати наших хлопців, потрібно витягувати, бо не солодко їм там зараз. Треба витягувати хлопців.